Там же ж буде ще програма житлово-експлуатаційного господарства, її треба внести і другий, я хочу по другим питанням перед цим.
Угу.
І звіт тимчасової комісії прошу прозвітувати, бо вони теж там будуть внесені зміни в порядок, і треба, ми винесли на сесію тимчасова комісія питання, тому першим просимо звіт комісії, а другим програму, а тоді вже бюджетні питання.
А є вона все.
Олеся Петрівна не була, я думаю, Михайло Михайлович і Дяченко.
Що він
Предварительно определили, щоб включити наперед ці питання.
Олеся Петрівна ще зараз роздасть вже головам комісії, так?
Що тоді слухаємо Дяченка перше, чи
Ні, ні, звіт я буду давати тимчасової комісії. Просто ми по одному об'єкту у нас не прийнялось рішення, і ми виносимо його на обговорення.
що працюємо по адмінприміщенню?
По адмінприміщенню, так.
Да?
Ну і прозвітуємо про те, що вже зроблено, то, що вже багато зроблено, проплачено, що я так зрозуміла, що
Дяченко, які пропозиції є у вас?
Е, пропозиції.
Перше питання стоїть в порядку денного.
Ми говорили з вами, що ми можемо міняти в будь-якому вигляді питання, які потребують першочергово або по черговості один за одним. Ми з Зоряною Анатоліївною говорили і узгодили з головним бухгалтером, що потрібно звіт спочатку, а потім далі програму і приблизно намітили так.
програма.
Це все в наших руках. Я думаю, що навіть і петиції можна винести окремим питанням.
Ще які в кого є, ще якісь є питання? Що до порядку денного чи немає?
Фактично у нас два, скільки, три питання включено. Петиції окремим питанням ми розглянемо. Сьогодні розглянемо звіт е, Зоряни Анатоліївни і програма оця.
Звіт на сесію, для чого на комісію?
Ні, ну чого?
Було що там одне питання в нас спірне, які, і будуть зміни робитися по бюджету. Тому це треба обговорити з
А, ну тоді.
Ні, то тоді треба, да, да, да.
депутатами і...
Ну, то бюджетна комісія є. Ви маєте вже про що розказати, є у вас?
Так, так, в мене все готове, да, да, я все підготовила, так.
Ну да, ви все вже два рази за. Добре, добре, але все, все для чого?
Я швидко.
Бо будемо потім заслуховувати, ще раз слухати те саме.
Я швидко, я все написала, щоб
І по цій програмі по О С Б Б, так?
О С Б Б, так.
Теж є напрацювання. А цю програму хто буде доповідати?
Олеся Петрівна, що треба доповню я, але вже в такому в кінечному результаті вона буде висвітлена на сесії, тому що треба її доопрацювати.
Е, Сергій цього, повідомлення цих документів. А документи
Так, добре, тоді починаємо. Розказуйте, Зоряна Анатоліївна.
Тобто можемо працювати так. Бюджетна комісія, якщо підійде, голова підійде і член підійде, але у вас четверо є, то у вас більшість є.
Так, бюджетна комісія. Ну, о, в першу чергу хотілося б трошки прозвітувати по тимчасовій комісії.
Це що? Ну, як ми говорили за бюджет. Читали точно там все.
По тимчасовій комісії, яка була створена у лютому, ми вже,
Все, хвилинку уваги.
Я ксерокопію вам потім.
скажімо так, трошки попрацювали, хочемо відзвітуватися перед депутатами і перед головуючим. Тимчасовою комісією за контролю якості та об'ємах виконаних робіт у складі депутатів Сокол, Коваль, не буду ініціалів, Шкарапа, Мельничук, Смик та Онопрійчук та Дармороз. Було перевірено такі будівельні об'єкти, які були включені в програму соціально-економічного розвитку Зорянської сільської ради. Перше. Облаштування білощебеневого покриття дороги села Старожуків. Договір було укладено з Д П Рівненський облавтодор на суму сто шістдесят вісім тисяч шістсот шістдесят дві гривні, що відповідає зазначеній сумі в програмі. Провірено було об'єми та якість робіт. В принципі, вони задовільняли комісію, було схвалено пропустити її на проплату.
Це ці роботи у нас у цьому, да, в цьому році. Вже вони оплачені.
Ті, що були зроблені. Вони вже оплачені були, облавтодор був оплачений у березні місяці. Це першу дорогу, яку ми провірили. Поточний ремонт вулиці Жовтнева. Це те, що робилося в цьому році. Поточний ремонт вулиці Жовтнева, село Зоря, виконавець П П М В М «Шляхбуд». Документи були надані для перевірки, першочергово не відповідали деяким об'ємам, але після перевірки членами і так само був присутній представник цього підприємства, були зроблені корективи, і це було також проплачено на суму сімдесят п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень. А ми закладали, ну, ми ж не бачивши ще дев'яносто дев'ять тисяч, тому у нас по цьому виду лишилося двадцять три тисячі двісті сімдесят одна гривня. Далі було перевірено третє, поточний ремонт вулиці Сморжівської в селі Зоря. Виконавець той самий, документи теж були надані нам. Там також якість, ну, нормальна, трохи не відповідали об'єми, так само був присутній представник цієї фірми. Ми дійшли консенсусу, він приніс нам нові документи і ми проплатили шістдесят шість тисяч триста дев'яносто п'ять гривень, якщо я не помиляюсь, квітень місяць. Там також лишилася економія на тридцять дві тисячі шістсот п'ять гривень. Поточний ремонт, четверте, поточний ремонт вулиці Чапаєва. Той самий виконавець робіт, там були об'єми, ну, нормальні, ми дійшли, що відповідали документи і якість, і об'єми. Це склало на суму шістдесят чотири тисячі двісті шістдесят вісім Гривень.
По факту, так?
Там лишилося дев'ятсот гривень, там практично да, дев'ятсот тридцять два гривні.
Так, по факту, так. дев'ятсот тридцять два.
П'яте. Поточний ремонт вулиці Франка, село Грабів. Так само виконавець Шляхбуд. Документи були надані для перевірки. Там були нюанси, але так само були вияснені, там, в принципі, і якість, і об'єми співпадали. Ми проплатили суму дев'яносто дев'ять тисяч двісті вісімдесят чотири гривні. Там теж пару гривень лишилося. Е, Поточний ремонт вулиці Котляревського в селі Зоря. Виконавець Шляхбуд. Документи були надані. І м, ще на даний момент, до вчорашнього числа я дивилася в ЄДА, то ще не було проплачено, але десь, ну, можливо, сьогодні, бо вчора я дивилася, не було на сто дев'яносто дев'ять тисяч.
Вже прийшли. Дзвонив, казав, що вже прийшли, да.
Там і, і якість, і об'єми співпадають, і, ну, там контролювали і депутати, і головуючий, тобто більш-менш все нормально було проплачено. В загальному комісією було перевірено шість об'єктів доріг. І економія становила після провірки п'ятдесят шість тисяч вісімсот вісім гривень. І в нас лишилося, е, таке спірне питання. Комісією було, м, все-таки погоджено, що ми винесемо на розгляд депутатів. Е, було перевірено капітальний ремонт адмінприміщення Зорянської сільської ради. Виконавець П П Дятлик. Перша сума, яка була проплачена в грудні місяці, складала сімдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І додатково він надав нам, е, додаткова угода і акт виконаних робіт, вони ще не зареєстровані, на суму двадцять одна тисяча сімсот сорок чотири гривні. Після перевірки було виявлено невідповідність фактичних об'ємів виконаних робіт, які були зазначені у даній документації. Комісія звернулася до виконавця з проханням додатково надати накладні на придбання господарських товарів на цей ремонт, а також, ем, е, ми просили, щоб нам надали товаротранспортні накладні. Документи, які були надані, не відповідають термінам укладеного з ним договору. Окрім цього, під час, е, моніторингу я на деякі, скажімо так, товари, які, ну, трошки там завишені ціни були, нам не дали, ну, ніяких толком документів. Всі документи, які в мене є, я можу показати, вони не відповідають трохи срокам. Тому комісія не прийняла ніякого рішення на проплату і затвердження цих, е, догови-, е, цього додаткової угоди. І, е, ми вирішили винести на розгляд депутатів. Тому що ми звернулись раз, нам раз надали документи, які, ну, не відповідали, скажімо так, в тих чи інших питаннях.
І ми, якщо чесно, я в першу се- чергу буду говорити за себе, ми стали в тупіковій ситуації. Якщо ми просто закриємо очі і пропустимо, значить, для чого створювати комісію? Ми перевіряли дороги, були присутні представники, ми ж прийшли до об'єктивного рішення по об'ємах, по всьому. Вони так якби все зробили і все нормально, і на всьому закрились. На даний момент у нас це питання відкрите. Крім того, ми ще їздили в садочок. Ну, ми, звичайно, кришу ж не можемо переміряти. Ми м, не до кінця є і спеціалістами, може, в цій сфері. Але навіть ті невеликі нюанси, там нюансів є багато. Ну, але набагато, що закривається очі, навіть ті невеликі нюанси, якщо я не помиляюсь, Люба Іванівна, не були е, м, від- водовідливи, тобто, ну, ніяких документів, нічого, м, якось там з цим підприємцем, ну, не, не може скластися у нас робота, скажімо так, два рази
Водовідливи немає.
Ну, але
прораб звертав.
Бачиш, пройшло були в прошлому.
водовідвод введений, там же ж був, був вписаний.
Да, але, ну, ми документів
Ні, ми документів не бачили. То
Ні, ні, а,
не
закри...
не
бачили.
е, закриті були в дві тисячі п'ятнадцятому році. Оці.
Да, ми документів, скажімо так,
Так. Оці гроші були, і ми до нього від...
не бачили. Ну, е, був представник, на жаль, не був сам власник цієї фірми. Тому я не знаю. Це треба на розгляд. Я все-таки би радила, щоб, е, може, він почує, може, він все-таки, може, він сам до нас з'явиться.
Залучити спеціалістів, якщо потрібно.
Ну, ми маємо якось прийти до спільного рішення і щоб е, з людиною він надав відповідні документи, ми зробили всі корективи і закрили це питання. Тобто я не говорю про те, що не заплатити людині, але хай вона до кінця підтвердить свої е, об'єми, свої, скажімо так, те, що вона вклала. Я вам скажу елементарно. Доставки, е, по, доставки з Клеваня в Зорю по першому договору складали тисяча сімсот чи тисяча вісімсот гривень, по другому тисяча дев'ятсот. Ну, напевно, це все-таки доставка товару з Клеваня в Зорю, це трошки, ну, нереальна ціна, правда ж, доставки?
А як там транспортом вказано чи все?
Ну, хто його знає.
Вони дають загальну товаротранспортну, всі документи в мене є підчеплені, вони дають загальну товаротранспортну накладну, що вони наймали на три години, на два і вісім, ціна за годину складає триста сорок гривень, тобто двадцять п'ять е, метрів квадратних, о, двадцять п'ять квадратів привезти плитки, це треба три години затрачати, я так зрозуміла, час.
Куди возили?
По-перше, по-друге, вони не відповідають нормам. Тобто договір заключено був двадцять другого числа, акт виконаний двадцять другого числа, а е, в чотирнадцятого грудня і п'ятнадцятого грудня вже було все привезено, а накладні на купівлю товарів є тридцять першого грудня. Ну то тридцять першого грудня закупили, то, ну, розумієте, не відповідають Час не відповідає
Зоряна, я два слова, е, щоб е, трошки ясність внести, е, по- по-простому. Значить, об'єкт був зроблений. Його ми дивились, перевірили. Були певні неточності, я б так, хронологію. Були певні неточності по об'ємам. Так? Він документацію справив. Ми зменшили умовно п'ять чи шість тисяч гривень вартість загальну, тобто ми умовно зменшили вартість об'єкту. Так? То, ну, чотири чи п'ять тисяч.
чотири, чотири тисячі. чотири.
Значить, далі стало питання документації. Ну, е, його, наприклад, ну, складно е, це діло пішло, хоча тут нічого складного не було. Але з другої сторони, е, ми не є КРУ, і якщо вона прийде в свій час і буде перевіряти цей об'єкт, то тут є, можливий, буде і маленький позитив. Якщо він не докаже ці свої витрати прямі і непрямі, то ці кошти повернуться в бюджет сільської ради. Тобто, якщо він е, буде якась накладна не, не та, чи ще щось там, чи те, то я думаю, що е, просто та, та сума, яка буде е, знята, вона повернеться в сільську раду. Тому е, моя думка, тормозити оплати, тим більше я бачу, що після цих комісій, після того його бажання великого робити сільською радою е, немає.
Тут контролювати стало.
О, то давайте з людиною розрахуємося і будемо говорити так. Е, чоловік отримав, а далі хай думає. От так само Вазген, ми ж з ним попрацювали, зразу було і сто двадцять тисяч знімали, і так далі, дивилися, що не так. Але в кінці кінців останні, наприклад, та сама Котляревського, супер.
Документи зразу надали відповідній черзі.
І, і щебінь появився, скільки, скільки треба, і асфальт появився, і квадрати є.
Ну.
Тобто, ну, тобто,
Людина, яка підприємець, який хоче працювати, він робить висновок і працює.
якщо дятлик не хоче працювати, не, не питання, але давайте з ним розрахуємося і далі будемо далі. Тому що ми цих заб'ємо пару питань, зараз підемо ще на, е, цей, на дитячий садок на кришу. Ну що ж зробиш? Ну зробив. Ми не вправі то перевіряти, бо воно оплачене і не за нас було. Ну давайте будемо піднімати ще рік, місяць.
Ну так, так. Ні, ну ніхто нічого не каже.
Дороги давай піднімемо в Вазгенові в п'ятнадцятому році.
Питання закрите було.
Та там же вже буде тьма.
Грошами в п'ятнадцятому році. Що ми?
То просто давайте ми говоримо про сьогоднішній час, що ми йдемо сьогодні і е,
Якби не було акт договору,
Скільки, скільки заплатити йому?
п'ятнадцять тисяч там.
двадцять одну тисячу.
Ні, ні, нас, дивіться, нас по програмі ми поставили було п'ятнадцять тисяч, це було капітальний ремонт зовнішньої водовідводної системи Зорянської сільської ради. Плюс він спочатку зробив на двадцять шість з копійками. Ми внесли вийшло двадцять, сто,
Ми
Одна.
Ну.
двадцять одна сто.
двадцять, ні, ні, двадцять сто тринадцять. Ну, вон зараз є переді мною документи. двадцять сто тринадцять. Виходить, що ми маємо по програмі п'ятнадцять маємо, а ще маємо додати плюс п'ять сто п'ятнадцять. Якщо ваша буде воля, щоб додати, я думаю, що треба додати.
Просто це питання на голосування буде на сесії.
Ми просто винесли, щоб не нести, скажімо так, комісію.
е, відповідальність. Бо кожен для себе робить свій висновок, ну, скажімо так, кожен дивиться і має свою думку, і точку зору.
Я думаю, що Юрія Миколайовича треба підтримати нормально, він все є, роз'яснив ситуацію.
І звіт, звіт затвердити і е, звіт до протоколу, Зоряна Анатоліївна, ви додасте.
Да, я вам,
Да, обов'язково.
Комісія ж
звичайно, я все зроблю.
І пропозиція така.
попрацювала, ми, ну, що могли, те зняли, бачили, що є нюанси.
Ми мусимо відзвітувати. Ми мусили відзвітувати, ми, ми і далі будемо, і все нормально
Тож нема дурниць.
Пропозиція затвердити звіт голови комісії та винести на розгляд сесії.
працювати.
Так?
Так.
Сьоме, е, да, на розгляд сесії.
Голосуємо. Голосуємо.
Тут не голосують, тут просто, скажімо так,
Ставте на голосування. А, комісія,
Комісія.
комісія голосує бюджет.
комісія, комісія. Пропозиція
Винести звіт.
Ну, за планом буде, що
Він же ж його ніяких боргів. Ви казали, що вже все по боргам, так? Вже ніяких претензій немає. Чи ще має?
До нього?
Він до нас
До нас, до Дятлова.
Ну, але, ну, але чи він доробив те, що по, по цей, по тій криші, да?
претензій немає.
Там водоодливи, чи має зробити він, чи
Добре.
Ну, якщо він їх не процентував, то значить і він не мав його робити. Він, він взяв об'єми, набрав на ту суму, а не доробив його.
якщо він не
Може, треба було б чуть на націнці зменшити, але зробити об'єкт, щоб був готовий і зданий.
Просто в нас так складається ситуація, вроді в нас справ багато, а відтоді, виходить, і особливо нема, бо те не те і, і так не так, розумієте, в такому плані.
Але ж ти ж знаєш, як то у вас.
Просто якщо людина на даній, на тому чи іншому етапі хоче далі працювати, вона робить
Він більш серйозно, певно, відноситься й до роботи,
Ну як же ж,
висновки, да, і відноситься.
і до, до цих паперів.
ну.
От. Зараз час такий.
Якщо об'єкт зданий, то без здачі зроби, і все. Якщо треба, в мінус пару рублів.
По тій, по тій, по тій додатковій угоді що рекомендує бюджетна комісія?
Якщо...
Ви ж маєте прийняти зараз рішення, що зменшилася сума до двадцять тисяч сто п'ятнадцять.
Ну, комісія голосувати має, а у нас є
Так,
Ну так, так, у вас є
зараз.
четверо, четверо.
четверо.
Да, є, є, правильно, да.
Ну, то голосуй.
Так, голосуємо.
Прошу, ставте Зоряну Анатоліївну на голосування, ви як заступник бюджетної
Е,
Затвердити звіт.
комісії.
е, ні, ні, ні. Ставимо на голосування про е, оплату, ні, про, про оплату приватному підприємцю е, двадцять тисяч сто
Ну, по звіту вже розібралися. Приватному підприємцю по оплату сто п'ятнадцять.
За виконані роботи.
п'ятнадцять гривень за виконані роботи по адмінприміщенню. Голосуємо. Скільки? двадцять тисяч?
сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять гривень. Так. Голосуйте. Хто за?
Щоб заплатити.
Да. Троє. Хто проти?
Рішення приймається позитивно.
Рішення не
Утримались нуль.
А рішення прийняте. Скільки?
Ну, виноситься на
Шість.
Ну,
сесію.
А на сесію?
шість є.
На сесію виноситься.
З пропозицією.
З пропозицією, так.
Давайте наступне питання.
Так.
Так, переходимо до порядку денного.
Друге питання. Ні, ні, друге питання програми житлово-експлуатаційного господарства.
А, давайте, що ви.
Це питання виникло звідки? З цього на заради підтримували,
Це питання
О С Б Б.
це що ти читав?
виникло, я в двох словах розкажу, про, по створенню О С Б Б.
А.
Було в нас, Михайло Михайлович, у вас всі заяви?
А що нема в плані?
Ні.
А де заяви на сесію?
А що, в плані немає?
Юриста. Ну, були написані заяви дев'яти будинків хутору, які створили О С Б Б, а також будинки центру.
Зорян, а що, в плані немає того?
Якщо не помиляюся, сімнадцятий, вісімнадцятий П'ятий, ну, дев'ятнадцять, якщо не помиляюся, заяв. Всі написали, мають відповідні документи, мають вже КВЕД, зареєстровані, є в загальному е, списку реєстрації, мають КВЕД. І е, вони звертаються на сесію про передачу будинків в користування, тому що поки не будуть передані будинки, не може ні одне з О С Б Б від'єднатися від комунгоспу. Ну, на даний момент в законі не, нема поправок, на які можна спертися і від'єднатися і чекати документів. Згідно закону, е, власник, тобто на даний момент сільська рада, е, на балансі в неї вони, е, має передати кожному, їх немає. Якщо не помиляюсь, да, О С Б Б їх немає, там пару, да.
О С Б Б е, технічну документацію.
Ми вказали, там є, згідно законодавства, які документи, їх на даний момент сільської ради немає, і вона змушена, в законі прописано, що в кого вони стоять на обслуговуванні, вони змушені виготовити документи, і максимальний срок передачі будинків – це півроку. Мінімальний три місяці, максимальний півроку. Тому ми мусимо затвердити програму, тому що е, далі будуть бюджетні питання, там будуть е, починатися виділятися кошти для, е, в, в, ну, роб, роб, щоб зробити документацію технічну. Бо це займає і час, і, крім того, немалі кошти, скажімо так. Тому треба затвердити програму, е, на яку ми зможемо ложити кошти, бо без неї ми